Вітаю на каналі! Сьогодні ділюсь рецептом домашньої ковбаски. Пробувала готувати за різними рецептами і врешті-решт підібрала для себе варіант з ідеальними пропорціями. Ковбаска виходить не суха і не жирна, а її текстура і смак до вподоби як дорослим, так і малечі. Нумо готувати. Нам знадобляться м'ясо, свинина, сало, часник, великі зубочки, сіль, чорний мелений перець, вода і природна оболонка, яку я купую там, де і м'ясо. Вона вже оброблена, тому зайвих клопот у мене не буде. Пропорції в кінці відео та в описі під відео. Починаю приготування з подрібнення часнику. Обов'язково видаляю серцевинку, щоб часник максимально зберіг, а потім віддав свій аромат та смак, подрібнюю ножем. Роблю це максимально дрібно. Далі збираю м'ясорубку, ось таку решітку використовую, діаметр дірочок вісім міліметрів. Такий помол для ковбас мені найбільше подобається. Перемелюю м'ясо та сало, чергуючи між собою. Ось такий фарш у мене вийшов. Додаю подрібнений часник, перець та сіль. Фарш ретельно вимішую. Накриваю харчовою плівкою та відправляю до холодильнику на п'ять годин. Тим часом промиту під проточною водою природню оболонку заливаю на дві години холодною водою. Через п'ять годин продовжую працювати з фаршем, додаю холодну кип'ячену воду і знову гарно вимішую. Мокру оболонку одягаю на насадку для ковбас і міцно зав'язую ниткою. Раджу купувати дві оболонки на той випадок, якщо одна з них порветься. Підготовчі роботи завершені, тепер наповнюємо фаршем. Розподіляйте фарш не дуже плотно, щоб ковбаска не порвалась під час випікання. Роблю проколи голкою в декількох місцях, щоб випустити повітря. Після чого фарш ось так руками можна розподілити більш рівномірно. А оболонку, відповідно, підтягуємо на насадку. Продовжую наповнювати ковбасу фаршем. Ковбаска майже готова, залишилось зав'язати з іншого боку.
Ось стільки в мене фаршу залишилось, так буває, коли природна оболонка не дуже широка. Ось так голкою наколюю ковбасу, щоб не тріснула, роблю це обов'язково з обох боків. Через сорок п'ять хвилин випікання при температурі сто сімдесят градусів виймаю ковбасу, щоб перевернути на інший бік, і також ставлю ще на сорок п'ять хвилин. Ковбаска вже гарно підсмажилась, виймаю з духовки, перекладаю одразу на тарілку і залишаю до повного вистигання. Таку ковбаску можна одразу не запікати, а зробити заздалегідь і покласти до морозильної камери, а потім при нагоді запекти. Ковбаска за цим рецептом виходить дуже смачна, обов'язково приготуйте. Всім смачного! До зустрічі!